Футбольні поєдинки у групі Сі продовжили боротьбу, що триває у рамках Євро дві тисячі дванадцять. Збірна Італії домінувала більшу частину зустрічі у матчі з хорватами і повела у рахунку після влучного пострілу Андреа Пірло. Втім, переможний рахунок не зберегла. Маріо Манджукіч покарав скуадру Адзуру за помилку в захисті і не дав італійцям вибороти першу перемогу на чемпіонаті Європи. Кінцевий рахунок гри один один. А от головний конкурент італійців, збірна Іспанії, переконливо переграла ірландців. Авторами чотирьох сухих голів стали Торес, Давід Сілва та Сесі Фабрегас. Таким чином, ірландці стали першою командою турніру, яка позбулася навіть теоретичних шансів на вихід у чвертьфінал. Тепер задля виходу у плей-офф дружині Вісенте Дель Боске достатньо зіграти у нічию в заключному турі з Хорватією. При цьому, якщо ця зустріч завершиться з рахунком два два, Італія не зможе піднятися вище третього місця. Сьогоднішній день підсумує боротьбу в рамках другого раунду групового турніру. Українці триматимуть кулаки за національну збірну, якій протистоятиме Франція, а шведи поміряються силами з англійцями.